Юрій Дяченко разом із сестрою Єлизаветою п'ють каву та гуляють парком. Понад сім років чоловік був у російській неволі.
Пройшов дуже багато часу, пройшло сім років, шістнадцять днів.
Боронити батьківщину Юрій Дяченко пішов у дві тисячі п'ятнадцятому році. дві тисячі вісімнадцятого підписав контракт із зе ес у. Служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. В липні цього ж року на Донеччині потрапив в полон.
Працювала група Д Р Г. Казали, що типу, не того взяли, типу, мали якогось іншого військового взяти, може офіцера. Якби я потрапив в них на шляху став. От. І якби вийшло, а либо їм треба було виявити свої позиції, либо брати мене вже. То так вийшло, що вони мене вже взяли. Прийшов в сознання, я вже зрозумів, що якби щось не то, що, від, що відбувається. Перше, голова дуже боліла, я не можу зорієнтуватися, де я знаходжусь, але я чую вже ці голоса, я вже розумію, що це полон.
Спочатку майже два роки у слідчому ізоляторі Донецька, потім вирок – дванадцять років і шість місяців позбавлення волі у виправній колонії суворого режиму в Макіївці. Каже, у колонії до військових полонених було особливе ставлення.
У нас був строгий режим в строгому режимі, типу, поняли, якби так от. Ну, до нас особе ставлення. У нас там барак, це нас німці називали, і решта засуджених, які там, це все одно ми, типу, для них враги. Потім нас почали виводити на роботи. Хто на швейки робив, там шили, хто там строїв щось, кирпичі якісь, блін. Коротше, різна робота, все, що траву косить там, чи ще щось там прибирати там.
Щоб не втратити зв'язок із Україною, разом із побратимами намагалися ловити українське телебачення та радіо. З нього і дізнався про повномасштабне вторгнення ер еф.
Наш там телевізор ми питалися поймати, українське телебачення. От, Суспільне новини там, коротше, от це ми там якусь антенну соорудили, викинули, там, коротше, радіо було поначалу, потім телевізор, там пару каналів шипіло, але ми щось там десь та й вихватили. Що початок війни, я вже чули там по радіо, що бомбили города, там, ну, коротше, це вже страшно було.
Із колонії запам'ятав очі тих хлопців, яких не обміняли. За них, каже, болить і досі.
Чоловік п'ятдесят нас вже сиділо на цьому баракі. Вивели, утрішня провірка, прийшов прапорщик їхній з е, листком А чотири і говорить, всіх решту, кого називаю зараз, ті, типа, йдуть е, збирати речі. Ви йдете додому. Він назвав тоді, по-моєму, двадцять три чи двадцять сім чоловік з нас. Решта хлопців, я просто стояв, дивився на них. Ці лиця ніколи не забудуться, ніколи в житті. Ну, як вони вже відсиділи з нами, там вже дуже довго, і вони лишаються. Ну, якби це тяжко дуже було.
Юрія Дяченка обміняли у рамках чергового обміну між Україною та Росією чотирнадцятого серпня цього року. Каже, що й досі не вірить, що він удома. Боїться, що це може бути сном.
Заходить чоловік, розмовляє українською мовою, дехто, блін, взагалі капець не зміг стриматися, сльози просто у хлопців текли. Я вже місяць тут знаходжу, більше місяця в Україні, вдома вже, і якби я ще не привик зовсім.
У мене немає такого, що типу довіри до людей. Я когось ще побаюся, я завжди відчуваю якусь небезпеку за собою. Може, страх, що, блін, якось чи я проснусь і я обратно там.
Перед обміном, розповідає Юрій, російські спецслужби пропонували співпрацювати з ними.
Коли мені ФСБшники мене визвали і кажуть, типу, треба, щоб ти підписав з нами бумаги, треба, щоб ти був з нами на зв'язку постійно. Ми тобі дамо контакти в Україні. Я розумію, що вони мене вербують. Я їм прямо говорю, ви мене питаєтесь вербувати, типу, щоб я на вас працював? Та ні, ні, типу, ти не думай. Я говорю, якби ви розумієте, що я сім відсидів, мені дванадцять з половиною дали. Мені ще п'ять з половиною, і я виходжу на свободу, якби вашої, от, так званої Д Н Р. Вони, ну да, ну так я говорю, мабуть, що досижу.
Про те, що брат живий і в полоні, каже сестра Єлизавета Делятинчук, родина дізналася не одразу. Більше року жили в невідомості.
Писали заяву у поліцію, військову поліцію, на розшук, скрізь його шукали. І ми не могли його знайти до обміну. Е, В дев'ятнадцятому році приїхав Кім Дуванов, його поміняли, він уже на даний час покійний, бо він помер майже відразу після обміну. І він сказав, що він був з Юрою в одній камері.
Брата, каже Єлизавета, обміняли у день її народження. Це був найкращий подарунок.
Мені прийшло повідомлення десь півтретього, що е, захисника звільнено. І я вже чекала дзвінка від нього. Він зателефонував, я підняла трубку, і він мені так каже: "Ліза, з днем народження, я вдома. Все, ну, мені більш нічого не треба. Це найкращий подарунок, який тільки міг бути.
Про своє рішення боронити батьківщину, каже Юрій Дяченко, жодного разу не пошкодував. Патріотизм та любов до України, каже, не зникли, але пережите пекло не відпускає й досі.
Щодня думаю. Це таке дуже тяжке питання, дуже страшно, але е, треба з цим щось робити, вирішувати це питання. Либо йти служити, либо не йти служити далі. Ну, якби є й бажання, але, мабуть, що страху поки більше, ніж бажання. Страху не за те, що там, а за те, що я знову туди потрапив. Не за ноль, не за передок, не, не за... За це страху якби немає. Є за те, що я знову можу потрапити туди. Другий раз я там вже просто не виживу.
Наразі Юрій Дяченко проходить реабілітацію в центрі реінтеграції та звикає жити на волі. Мріяти, планувати поки, каже, ще не може. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.